Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Продовжуємо екскурс по кровавій імперії і імперіалістичним діям і звірствам в минулому і сучасності російських ворогів. Значить, після другого універсалу, яка була ситуація в липні-жовтні 1917 року? Значить, питання: наступ антиукраїнських сил. Йдучи на зустріч тимчасовому уряду на переговорах щодо автономії України, підписуючи другий універсал і віддаючи самостійників на розправу, керівники Центральної Ради сподівалися, що їхні дії принесуть Україні спокій і в кінцевому підсумку сприятимуть перетворенню Росії на федеративну державу. Однак події розгорталися зовсім в іншому напрямку. Липнева криза внесла істотні зміни в настрої основних політичних сил, підштовхуючи їх до збройного уже протистояння. Після подій 3-5 липня більшовицька партія відмовилась від спроб з допомогою лозунга «Вся влада радам» мирним шляхом прийти до влади. 10 липня Ленін у статті «Політичне становище» констатував, будь-які надії на мирний розвиток російської революції зникли остаточно. Тепер надія покладалася на збройне повстання і насильницьку ліквідацію існуючого політичного ладу. Новий курс було закріплено шостим з'їздом СДРП Б, який працював наприкінці липня, на початку серпня 1917 року. Делегати з України, що представляли 33 тисячі членів партії, стали провідниками рішення з'їзду щодо підготовки до захоплення всієї повноти влади. Зокрема, серед цих делегатів були Сергєєв Артем, Клім Ворошилов, Бош, Іванов та інші. Після шостого з'їзду національна політика більшовиків не змінилася. Як і раніше, вони проголошували право нації на самовизначення аж до відокремлення. Але на практиці революційно доцільним вважалося створення унітарної соціалістичної держави. В Україну делегати повернулися в умовах розгортання наступу урядових сил. <clears throat> Значить, на фронті й у тилу була введена смертна кара. Вірні військові частини відкликалися з фронту з міста України, в міста України. Вводилася попередня цензура. Ненадійні війська розформували або відправляли на фронт.
В Україні великоруська реакція обрушилась перш за все на національно-визвольний рух. Почали відроджуватись чорносотенні організації, що відкрито виступали проти прагнення українського народу до самовизначення. Одна з них, Союз малоросов імені Гоголя, проголосила своєю метою боротьбу за Росію проти України. Стягнуті в Україну військові частини намагалися ізолювати вірні Центральній Раді війська, роззброїти їх, не зупиняючись перед застосуванням сили. Демонстрацією такої рішучості стали події 26 липня в Києві. Цього дня український полк імені Богдана Хмельницького, дислокований у столиці України, вирушив на фронт. Під час від'їзду з Київського вокзалу ешелон з богданівцями був розстріляний кулеметним вогнем. Виконавці цієї кривавої акції, введені напередодні розправи до Києва полки донських козаків і кірасирів, не приховували своїх антиукраїнських настроїв. Очевидці писали, що обезброюючи богданівців з допомогою прикладів і нагайок, вони примовляли: «Ми вам покажемо автономію, хохляцькі морди». За цих обставин відбувався перегляд тих обіцянок, які тимчасовий уряд дав Центральній Раді під час червневих переговорів. Зокрема, було відкинуто статут Генерального секретаріату, розроблений Радою і представлений в Петроград для затвердження. Замість цього тимчасовий уряд затвердив 4 серпня документ з дивною назвою «Тимчасова інструкція Генеральному секретаріату тимчасового уряду на Україні». У документі йшлося вже не про автономію України, а про місцеве самоуправління. А Генеральний секретаріат оголошувався органом тимчасового уряду і мав бути призначений ним за поданням Ради. Джерелом повноважень Генерального секретаріату таким чином був тимчасовий уряд, а не українські національні сили. Інститут окремої національної влади в Україні зводився на нівець. До того ж, розпорядження Генерального секретаріату поширювалося лише на 5 губерній – Київську, Волинську, Подільську, Полтавську і Чернігівську, без деяких повітів. Харківська, Катеринославська губернії, включно Донбас, Херсон, Таврія залишилися під юрисдикцією тимчасового уряду. Він же відав військовими, продовольчими, судовими справами, шляхами сполучення, транспортом і зв'язком в Україні. Такою була плата тимчасового уряду за поступливість, нерішучість Центральної Ради. Так.